Святкування шістдесят дев'ятої річниці ліцею – це не просто урочиста подія, це зустріч великої сім'ї, вихованців та випускників різних поколінь. На святкових зборах дипломами і почесними грамотами нагороджують найкращих ліцеїстів, а також тих, хто заклав ці знання і навики.
Це одна із кращих школ Радянського Союзу і сучасної України. Ведь то, що ті навички, які учні тут здобули, потім вони потім самі виходять у доросле життя. Під час навчання в ліцеї ми їм даємо путівку у доросле життя.
вісімсот сорок хлопців змінили цивільний одяг на курсантську форму. Наполеглива праця і бажання вчитися – чи не головна умова перебування кожного кадета у ліцеї імені Івана Богуна. Та це не заважає хлопцям розвиватися і творчо, займатися вокалом, вміло володіти музичними інструментами. Навчатися тут для них велика честь.
Якби я був звичайним, так сказати, так би мовити, цивільним, то я б не мав такої доброї фізичної і моральної підготовки. Я вважаю, що далі це мені допоможе в майбутньому.
Ті знання, які ми здобудемо тут, стануть фундаментом, закладеним для нашого майбутнього життя.
Володимир Григорович – випускник тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, тоді Суворовського училища, попередника ліцею. Погони суворовця зберігає і до цього часу. Подумки він завжди у цих стінах. Своєму командирові навіть присвятив вірш.
И казалось, этот снег пушистый вел меня к кадетскому крыльцу, чтоб из детства голос бархатистый ротного услышать на плацу. Много я бы отдал за то, чтоб снова в пятой роте нас собрал Марьян. Этот его простого слова становился воином пацан.
Справжнього чоловіка зробив ліцей із Ігоря. Три роки дитинства прожив на вокзалі, пізніше дитбудинок. Та жага до знань і бажання змінити своє життя привели хлопця до богунівців.
Де мене вже почали виховувати як справжнього патріота своєї держави. І на протязі всього навчання було дуже цікаво і є багато що вспомнити після випуску.
Для тих, хто прагне впевнено йти до генеральських зірок, загартувати в собі риси справжнього чоловіка, для тих, хто готовий повністю присвятити себе батьківщині, двері ліцею завжди відчинені. Юлія Поворозник, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».